Трамп фактично це погрози не Медведєву. Тим більше Трамп з Медведєвим вже не розмовляє, зверніть увагу. Це у нас чогось прописує, що це відповідь Медведєву. Ні, Трамп так говорить: передайте Медведєву, ну, тобто якомусь клерку в п'ятому ряду, може в Росії, може у себе, щоб він там менше базікав. Далі, це відповідь Путіну. Чому так? Тому що це відповідь Путіну на його посиденьки, оцей без сімок разом з Лукашенка, де Путін знову повторив те, що він повторював ще рік тому. Він же там про свій орешник там знову згадав. Так, це відповідь якраз Путіну, тому що дивіться, як Трамп розігрує цю партію. Публічна, з Путіним він добрий поліцейський. Так, ну там ми там знаємо, він там був, роздратує мене і так далі. Тому що в рамках, ну, перемовної тактиці англосаксів завжди залишається простір для того, щоб домовитись. Тому що, ну, так побудована голова у американців, що краще домовлятися, ніж воювати. Але якщо воювати, ну так давайте воювати, але простір для перемовин він все рівно залишається. Це завжди було так. Це завжди так американці себе поводили. Ну, це раціональна, в принципі, поведінка. А лаять в цьому, але в той же час і він не може, наприклад, напряму лаятись з Путіним. Ну, тому що він там говорить, що вони обманюють і так далі, але простір залишає. А погрожує він начебто Медведєву і Росії.